Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, план, тези, конспект. Отже, відкриваємо з вами робочі зошити і записуємо сьогоднішнє число – двадцять друге квітня. Наступний рядок – класна робота. З абзацу пишемо тему «Розвиток зв'язного мовлення», крапка, сюди ж виконання письмових завдань, план, тези, конспект. Є? Отже, пригадайте, які способи фіксації почутого та прочитаного вам відомо. Що це? План, так, виписки, тези та конспект. А що називається планом? План є попередньою формою запису прочитаного. Він допомагає представити структуру тексту. Власне, кожний пункт плану – це і є оті мікротеми, які ми з вами визначаємо. А що ж таке тези? Пригадуйте. Тези – це стисло сформульовані основні положення прочитаного тексту, що вбирають суть всієї текстової інформації. Які ж існують види тезування? Подумайте. Взагалі існує два види, так, тезування. Перший – це відбір авторських тез із тексту, а другий – це формулювання основних положень статті чи роздуму книжки власними словами. Зараз ми з вами прочитаємо статтю Павла Жолтовського «Портрети гетьманів».
Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку вісімнадцятого століття для ілюстрування козацького літопису. Портретів усього десять. Їхній автор невідомий. Можливо, це сам козацький літописець Самійло Величко. Портрети зберегли для нас образи українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Саме в такій техніці створювали малюнки художники Києво-Печерської лаври. Усі портрети є погрудними або поясними. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Вираз обличчя, жести рук, постава фігур виразно характеризують кожного із зображених. Чітко простежуємо ставлення портретиста до кожного з гетьманів. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Під киреєю на гетьманові бойова кольчуга, булаву він тримає в опущеній руці. Цей образ, без сумніву, є кращим твором у серії ілюстрацій до літопису Самійла Величка. Відчувається, що автор розуміє політичну сутність, а також вдачу кожного з портретованих. Дехто з гетьманів зображений у гордовитій позі, з урочисто піднесеною булавою. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Автор портретів, ілюстрацій намагався розширити зміст літопису, характеризуючи історичних осіб. Так, отже, давайте з вами визначимо, яка тема так, цього тексту «Портрети гетьманів». Тема «Портрети українських гетьманів». А яка основна думка? Подумайте, основна думка – це те, заради чого, власне, і був автором створений текст. Отже, яка основна думка?
Козацький літописець створив портрети гетьманів для того, щоб зберегти їхні образи для нащадків. Так, а тепер ми з вами складаємо план. Отже, текст, отже, посередині записали слово «план». Зараз я читаю перший абзац, так, і ми визначимо, яким же буде перший пункт плану. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку вісімнадцятого століття для ілюстрування козацького літопису. Портретів усього десять. Їхній автор невідомий. Можливо, це сам козацький літописець Самійло Величко. Портрети зберегли для нас образи українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Так, подумайте, яким же буде перший пункт плану? Серія портретів українських гетьманів. Отже, на наступному рядочку після слова «план» поставили одиничку і записуємо перший пункт плану. Серія портретів українських гетьманів. Так, є. <clears throat> Далі йдемо. Другий абзац. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Саме в такій техніці створювали малюнки художники Києво-Печерської лаври. Яким буде другий пункт плану? Подумайте. Своєрідна техніка малюнка. Так, на наступному рядку поставили цифру два і пишемо своєрідна техніка малюнка. Є? Третій абзац. Усі портрети є погрудними або поясними. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Вираз обличчя, жести рук, постава фігур виразно характеризують кожного із зображених. Чітко простежуємо ставлення портретиста до кожного з гетьманів. Так, третій пункт плану, подумайте, який.
Живописні зображення. Поставили цифру три, пишемо живописні зображення. Є. Четвертий абзац. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Під кирею на гетьманові бойова кольчуга. Булаву він тримає в опущеній руці. Цей образ, без сумніву, є кращим твором у серії ілюстрацій до літопису Самійла Величка. Так, яким же буде четвертий пункт плану? Портрет Богдана Хмельницького. Поставили цифру чотири, записуємо портрет Богдана Хмельницького. Є п'ятий абзац. Відчувається, що автор розуміє політичну сутність, а також вдачу кожного з портретованих. Дехто з гетьманів зображений у гордовитій позі, з урочисто піднесеною булавою. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Так, яким буде п'ятий пункт плану? Гордовита постать Івана Мазепи. Поставили цифру п'ять, пишемо гордовита постать Івана Мазепи. Так, є і останнє. Автор портретів, ілюстрацій намагався розширити зміст літопису, характеризуючи історичних осіб. Яким буде шостий пункт плану? Як ви гадаєте?
Намір автора портретів. Намір автора портретів. Записуємо шостий пункт плану. Намір автора портретів. Є? Так, ось наш план. Звіряємо. План нам ми вже з вами склали. Отже, пам'ятаємо, що тези розкривають суть всієї текстової інформації. Тоді, як план лише допомагає представити структуру всього тексту. Ми з вами зараз вибираємо для тез основні ідеї та положення, відділивши важливі деталі від другорядних. Так? Тому повертаємося з вами до тексту. Так? Ще раз читаємо перший абзац для того, щоб скласти тези. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку вісімнадцятого століття для ілюстрування козацького літопису. Портретів усього десять. Їхній автор невідомий. Можливо, це сам козацький літописець Самійло Величко. Портрети зберегли для нас образи українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Так, пригадуйте, який був перший пункт плану. Пор- Серія портретів українських гетьманів, так? А тепер виписуємо тези. З абзацу записуємо першу тезу. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку вісімнадцятого століття для ілюстрування козацького літопису. Так, оце саме вона. Отже, пишемо з абзацу: серія портретів українських гетьманів, українських гетьманів була створена десь на початку вісімнадцятого століття для ілюстрування козацького літопису. Крапка. Перевіряємо. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку вісімнадцятого століття для ілюстрування козацького літопису.
Так, до другого абзацу переходимо. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Саме в такій техніці створювали малюнки художники Києво-Печерської лаври. Так, вибираємо для тези основні положення з другого абзацу. Знайшли? Так, портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. З абзацу записуємо. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Перевіряємо. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Так, до третього абзацу переходимо. Усі портрети є погрудними або поясними. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів, вираз обличчя, жести рук, постава фігур виразно характеризують кожного із зображених. Чітко простежуємо ставлення портретиста до кожного з гетьманів. Так, шукаємо тези в третьому абзаці. Так, знайшли? Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Пишемо з абзацу. Без сумніву, без сумніву, за основу взято живописні зображення, живописні зображення гетьманів. Перевіряємо, без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. До четвертого абзацу переходимо. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя.
Під керею на гетьманові бойова кольчуга. Булаву він тримає в опущеній руці. Цей образ, без сумніву, є кращим твором у серії ілюстрацій до літопису Самійла Величка. Так, нам потрібні тези. Де вони? Знайшли? Так, шукаємо. Так, ось, з глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Отже, з абзацу пишемо: з глибокою повагою. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. Крапка сюди ж: на простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Є, перевіряємо. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Так, п'ятий параграф. Відчу... П'ятий абзац. Відчувається, що автор розуміє політичну сутність, а також вдачу кожного з портретованих. Дехто з гетьманів зображений у гордовитій позі з урочисто піднесеною булавою. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Так, потрібні тези. Шукаємо. Тези – це основні положення Так, знайшли? Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Пишемо з абзацу. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Гетьмана Івана Мазепи. Перевіряємо. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Так, і шостий абзац. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису, характеризуючи історичних осіб. Треба скласти тези, так, де вони? В шостому абзаці. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису. Пишемо: автор портретів ілюстрацій, автор портретів ілюстрацій намагався розширити, намагався розширити зміст літопису, намагався розширити зміст літопису. Так, є. Перевіряємо. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису. Так, є. Ось наші тези. Звіряємо. Так, є. Отже, сьогодні ми з вами склали план, так? Він містить шість пунктів, план тексту «Портрет гетьманів». І склали тези, так, теж у нас шість тез. Пам'ятаємо, що тези розкривають суть всієї текстової інформації, тоді як план лише допомагає представити структуру тексту. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.